Йо, малята, бувало у вас таке, що збираєшся понити, а потім
Курва, що ж це я справді?
воно трьохфазним током. Краще розповім своїй безумовно найкращій і розуміючій аудиторії. Хто ведеться на ці тупі маніпуляції з розуміючою аудиторією? Ні, народ, ні, давайте без цього. Я старався зробити по кайфу, а ви розслабтесь, бо розмова йтиме про Бетмена 2009 року від Rocksteady Studios, а точніше Game of the Year Edition версією цієї гри. Якщо бути відвертим, сідаючи за геймпад, я не чекав від грульки нічого особливого, а вибрав її тільки тому, що моя бібліотека Steam не дуже велика і складається виключно з ігор, які я купив колись давніше на розпродажах. Але Batman зміг мене здивувати, як і гра по коміксу, так і як самостійний проект. І не дивно, адже над сценарієм трудився Пол Макларен Діні, американський сценарист і творець коміксів, що вже встиг попрацювати над нормальною кількістю мультсеріалів по коміксах. І я далеко не фанат всіх ваших маврелів та дейсів, і медіа по них, та бляха. Це ж класік, як я розумію. В співпраці з Rocksteady важливим фактором роботи був постійний нагляд і виправляння один одного, що призвело до органічної співпраці ігроладу і історії. Не останнім в цьому було те, що Діні написав оригінальний сюжет, хоч і повністю заснований на всесвіті коміксів, та все одно оригінальний, який можна було крутити як завгодно, лиш би знайти компроміс між доступністю продукту масовому користувачу і його відповідністю до автентичності людини кажана. А чи вийшло? В цьому ми й спробуємо розібратись. Починається все з Джокера, сидячого на пасажирському сидінні Бетмобіля.
Stand back, fool, I've got a bomb. Huh? All right. <laughs>
І гігачад Фейса Бетмена, що везе притрушеного до лікарні інтенсивного лікування в притулку Аркхем. Для тих, хто не в курсі, це відокремлений від материка та міста Готем притулок для божевільних злочинців, що спочатку належав Амадею Архем і був названий на честь його покійної матері Елізабет. Та про все навколо я ще встигну трішки потеревенити, мабуть, бля, я навіть плану сценарію ніякого не робив. Це ледь не їбучий фрістайл. Повернімось до зав'язки сюжету, в якій нашого Крезі Краша зв'язали по руках і ногах і тягнуть все далі й далі всередину цієї новомодної психлікарні, якою завідує Квінсі Шарп.
That's Warden Sharp to you.
Даний персонаж один з небагатьох, якого створили виключно для гри, себто того не було в коміксах. Бетмен, підозрюючи щось лихе, супроводжує Джокера, тож ми маємо шанс насолодитись криками останнього, які дають зрозуміти, що він ні каплі не стурбований тим, що його спіймали, і зв'язаного тягнуть місце наступного ув'язнення. Швидше він прикалується з усіх навколо, ніби дає зрозуміти, що вони помиляються і насправді клоун керує ситуацією. Він в курсі справ в лікарні і ніби за планом спокійно сидить у візку, поки його возять по лікарні, що вже йому належить, та про це знає тільки він.
The night is young, Bats. I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here? <laughs>
І Бетс в курсі, що клоун не просто псих, тому пильно слідкує за ним. Тож, коли світло лише на хвильку вимкнеться, рука кажанчика опиняється на горлянці в'язня.
What? Don't you trust me?
Зустрівши Гордона, чи Гордона, Гордона ні, Гордона це той долбойоб. Зустрівши Гордона, якому не сила терпіти цю пекельну роботу з психами і злочинцями, вже збирались іти далі, та їх стопають, просячи залишитись тут, щоб не провокувати інших пацієнтів.
I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back.
You okay?
He surrendered almost without a fight. I don't like it.
І не даремно, бо тільки но двері за Джокером зачинились, поки Бет з Гордоном за електродверима і міцним таким склом з першого удару не розбити. Клоун звільняється від охорони, а очевидь Харлі вже освоїлась в лікарні і керує всіма високотехнологічними системами тут.
Welcome to the madhouse, Batman! I set a trap and you sprang it gloriously. Now let's get this party started.
І тепер то ми вже можемо потіскати бойову систему, а точніше дві клавіші – удар і контрудар. Та ніяких задрочилих комбо, як у слешерах, просто клік-клік-клік. І коли бачиш летючий в потилицю удар, тиснеш контрудар. В real hardcore геймерів зараз на обличчі виник бредливий вираз, тож не цікаво, чим ця гра нас здивуватиме. Де тут дослідження, навчання, видовище? Ну, видовище нам відразу пхають в обличчя, а про все решта ми дізнаємось уже пізніше. Бо поки не вийшли з лікарні, проходить навчання, хоч ніхто його так не називає, але ми тільки вчимось керувати Бетменом і застосовувати його вміння. Як от бігти з затиснутою клавішею А. В пошуках Джокера спілкуємось з Оракулом, що буде нашим типовим голосом у голові, що направлятиме в певні моменти гри до цілі і вкидатиме нові завдання. Та зустрічаємо охоронців, одного з яких взяв у заручники звільнений пацієнт ЗАС, який потрібен, щоб навчити вертикального переміщення і ударів з повітря. Знешкодивши психа, на зв'язок виходить Харлі, яка вводить в курс того, що тепер пацієнти тут головні. Пробігаємо кілька ділянок, де, користуючись режимом детектива, пізнаємо детальніше платформінг і знову пересікаємось з Джокером. Це койот на стадії монтажу, бачачи, що не сказав про українізатор, виправляє свою ганебну помилку, направляючи зацікавлених осіб в опис, де буде відповідне посилання.
What took you so long? Oh.
There's no escape, Joker. I will find you.
Ooh, I'm counting on it. Just not yet. He's A big one.
Я танцюю гопака.
І ця їбала нікчемна. Перша думка, яка прийшла мені в голову. Та передивляючись зараз футажі, я бачу, що її поведінка зрозуміла, і не знаючи, в чому суть суперника, я діяв інтуїтивно правильно в першому ж бою. Що каже або про вміння в геймдизайн розробників, ну, або я геній. Та? Ігри то моя стихія, звісно, ні додати, ні відняти. Менше з тим, перемогти у нас не получається по-мужицьки, бо мутант здихає від інфаркту, і доки Джокер точить ляси, зверну вашу увагу уже на сюжетний аспект гри, чи то швидше на відповідність до першоджерела, бо в даному моменті виникає типовий незрост для тих, хто не в курсі про взаємини Бетмена і Джокера.
Knock me off! I dare you. End this. Pull the plug. Stop me once and for all.
І багато хто ставиться питанням, а чо так? А може б і смерть? Так в тому той прикол, що ні. Є у Бетмена така річ, як принциповість.
Я повернуся до Готему і боротимуся з такими, як він, але не стану катом.
Цей момент показує дану рису Вейна і водночас звертає нашу увагу на інтерес Джокера, який, ну, їбанутий. Ну, реальний псих, готовий померти тільки б зламати цю принциповість кажанчика. Мета його життя, збоченого бачення реальності не в самих злочинах, а щоб показати ницість всіх людей. І ніщо не викроє ницості всього людства, як павший герой.
Я взяв у Готема білого лицаря, і я опустив його на наш рівень.
Та віддам належне Роксам, вони, знаючи про цей троп, вирішили поіронізувати з нього.
Oh, you're getting too predictable, Bats.
Коротше, цей клоун йобаний тікає.
There's no escape, Joker.
Silly bat! I don't want to escape. I'm having way too much fun. I even have you here to keep a smile on my face.
Виявляється, поки Бут збігає туди-сюди, Гордона виклав продажний охоронець. Фе, він ще й алкаш. Нам доведеться повернути старого, крім того, ми дізнаємось, що кажанчика можна прокачувати, і тут стає помітно, що те, що нам показали, далеко не все в геймплеї, бо крім можливості прокачати прийоми, хпшку, бетаранг і стелс-здібності, є навички поки заблоковані, які розблокуються з появою нових гаджетів. Ну добре, на місці викрадення знаходимо чекушку і по запаху спирту в режимі детектива йдемо по алкосліду. Став лайк, якщо схожим чином шукав батька по сусідах. Боже, блять. Таким макаром доходимо до ліфта, де...
B-Man, Mr. J doesn't want you following us just yet.
Вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Я винуватий.
Та, вона, звісно, мотала поки, та перед тим, як кидатись навздогін, можна полазити по околицях. Наприклад, в кімнаті позаду знайти плівку, на якій співбесіда Харлі з HR лікарні, що дає зрозуміти продуманість плану Джокера, адже клоунесі довелось влаштуватись, відстажуватись, відкопати довідку ОК-7 і ОК-5, ще й пронюхати про будівлю все, щоби план удався. Йобнуті не значить тупі.
Хто б міг подумати? Так, а що ж це значить у геймплейному і сценарному плані? А те, що ті, хто хоче полазити в грі подовше, отримає свого коміксового Бетмена з купою референсів і приємних деталей, і щоб їх всі знайти, доведеться розібратись з усім інструментарієм бізнесмена в трико і понишпорити по локаціях. Далі проходимо кілька стелс-сегментів, освоюючи цю механіку краще, і виходимо назовні, де пошукаємо Харлі, яка забрала коміксара Гордона, та спочатку направимось до Бетмобіля, на якому спрацювала сигналка. Там кілька бандюків пом'яли тачку, і за всіма законами карми теж відбулося з ними. Сама машинка трішки виведена з ладу, тому залишимо її. Тільки з багажника заберемо бум-бум мазь, якою можна підривати деякі ділянки, щоб просуватися локаціями, плюс річ корисна в стелсі. Знайшовши клоунесу, Бетс в першу чергу питається, де Гордон.
Wouldn't you like to know?
I'm over here!
Shut up!
Ah! You crazy bitch!
Звільнити старого від цієї не можна, бо єдиний вхід закритий.
Crazy bitch!
Тут і знадобиться наш І відразу в стелс, і вже тут, відлітаючи від кількох автоматних черг, я зрозумів, що терпіння знадобиться багато, та окрім дитячого роздратування, мене це нічого не викликало.
Диклак гель.
Поки. Та про це буде краща нагода розповісти. Зараз же говоримо з головною тут лікаркою Янг і направляємось звільнити ще кількох, в боротьбі за яких прокачуємо вміння бити їбальники і користуватись оточенням в стелс-сегментах. Після чого Янг направляється в особняк Аркхем, де повинна забрати неймовірно важливі нотатки. Слідуючи далі за Харлі і Гордоном, виходимо з ліфту та бачимо наступну сцену.
There's no crane. They're all over me! Only Scarecrow.
У нее психічне порушення. У мене теж психічне порушення.
І вже тут ми під дією зброї страхопудала, його газ вже під'їдає мозок Вейна. Саме через глюки, викликані психоделічним димком людини, що колись була лікарем Крейном, нам розкриватимуть особливості персони Брюса. Через приходи, в яких Вейн зустрічатиметься з власними страхами, ми розуміємо, хто такий Бетмен, чому він цим займається, себто натягає труси поверх штанів і кумедні кажанячі вушка на голову, паралельно відловлюючи найбільш небезпечних злочинців Готема. Таких приходів за гру буде три, і в кінці кожного буде стелс boss fight зі страхопудалом, який, ну, прикольно, що. Та думаю, це не те, що пригадається вам після проходження гри. Нарешті, підшукавши Гордона, нас вирішили потішити стелс-епізодом, в якому не обов'язково вбивати всіх психів Джокера, а тільки пробратись наверх кабінки, де сидить Харлі, і... Та харе! Гордон каже, що Джокер приготував дещо для кажанчика, і, спустившись, щоб перевірити, що саме, неймовірно здивували, що в контейнері висів.
Bane.
Punk rock music has become a scourge in our nation.
I thought he broke out of Blackgate.
Let me tell you something that happened right here in our own city.
Cut me down.
Who did this to you?
You've probably read about it in the papers.
Dr. Young, the Bruja.
However, I'll give you the real facts.
She drained the venom from my blood.
Behind the case, a young man our Sorry, Has Bane.
Must stop her.
The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down?
І я офігів, панове. Звісно, шкода стало Бейника. Неочікувано, що суперзлочинець став жертвою іншого суперзлочинця, та часу на співчуття він нам не дасть. Бій поділений на три фази, які змінюються з втратою однієї третини здоров'я боса. Спочатку перед вами, ну просто той обіцяний мутант з початку гри, якого зловив інсульт. Потім до нього на допомогу прийде кілька психів. В третій фазі психів прийде ще більше. Давайте поговоримо.
Лол, що тут думати? Бос треш, помийка, а ти клешнелапий делбік.
Так, я нубас, не вмію грати, ти молодець, з'їбись з мого ролика, а я продовжу, ок. Бетмен, яким ви керуєте, не є суперменом. Йому по хребтах можна отримати приблизно ж стільки, як і будь-якому делбіку в грі. І щоб отримати перемогу над натовпом при доволі простій бойовій системі, треба уважно слідкувати за ударами, які летять по Бетсу. Якщо ж ви на харді, ніяких візуальних сповіщень, окрім замаху суперника, ви не отримуєте. Задля ефективного пиздюлювання необхідно підтримувати комбо, бо і сам кажан починає рухатись швидше, так і прийоми, що ви отримуєте при прокачці, потребують конкретної цифри на лічильнику. Що ж стосується боса, для початку довелось нарешті викупити поведінку здоровання, яка передбачувана і проста. Не треба бути 100 мільйонів мільярдів IQ генієм, щоб зрозуміти, що з цим нема проблем. Чекай чарджу, кидай бетерану довбешку, ухиляйся і дай пару плюх, доки є можливість. Проблемки з'являються, коли виходять шнирі, в боротьбі з якими ти ще не навчився слідкувати за кожним з них, так ще й тепер частка уваги повинна приділятись чужородній одиниці в натовпі, поведінку якої ти теж до кінця міг не викупити. В процесі цього файту мене й відвідала думка. Вау! Ці чуваки змусили мене вчитись і самовдосконалюватись, використовуючи механіки, які навіть таким нерозбалованим гравцям, як я, здаються простими й примітивними, так ще й використовуючи не менш простих і примітивних ворогів. Це реально перший сегмент гри, де мої емоції еволюціонували з апатії до роздратування, прийняття і врешті-решт захоплення. Дякую, Rocksteady Studios. І реально я не очікував, що гра, механіки якої юзались до її виходу і які досі доношуються по декілька разів, все те, що я бачив і вчився в багатьох інших іграх, все це мені доведеться знову освоювати ніби вперше в грі 2009 року. Їбанутись однозначно. І все ж, побачивши всі фінальні насмішки Бейна по кілька раз, блять, я зміг перемогти, а Бетс вибратись назовні. Як професіонал, не сильно цікавлячись, в якому там стані Том Харді, що отримав зарплату бабусиними пиріжками. В розмові з Гордоном апелюємо до
Того, що варто евакуюватись з острова.
Чуємо твого історика, який не хоче йти на пенсію.
I'm not a rookie. I can handle myself.
I will end you, Batman! Then the Bruja! No, Bane. This time I bring you!
Після такого перформансу старий все ж сідає в кадр і залишає острів. А я введу вас трішки в контекст того, що відбулося. У Джокера є жижа, Веном.
Ми лайно собаче.
Бляха, мене весь час флешбечило до симбіота. Тепер вбачаю певну іронію в ролях Харді.
Ми Веном.
Коротше, цей Веном здатен перетворювати людей в таких їбак. А ще є Титан, формулу якого розробила Янг і яку шукає клоун, щоб вдосконалити Веном. Тому Буц кабанчиком зганяв свою берлогу, щоб забрати ще одну приблуду – фалоімітатор Хапач 2000, з яким тепер можна притягувати до себе предмети. І направляємось в особняк Архем, щоб знайти лікарку з її нотатками, бо
If Joker gets his hands on this, he will create an army of 1,000 Banes.
в особняку вдруге зустрінемось з Страхопудом, який проведе нас коридором дитячих травм Брюса, і вперше з психами, озброєними шокером, яких не можна атакувати в лоб, а тільки перестрибнувши давати по шиї ззаді. Звісно, потім у битві з натовпом треба весь час зважати на таких. Врешті-решт, обшаривши весь особняк і знайшовши нотатки лікарки, знаходимо і її. Та от тобі на, вона в заручниках Заса. Нічого страшного, бетеранг їблет вирішує питання. Янг шкодує, що допомагала Джокеру. Каже, що пробувала злитись зі справи, та з психами не так просто домовитись. А тепер психа формула речовини, що перетворює людей в їбак, і лабораторія в ботанічному саду, де жижі стільки. Вхід туди замкнений, та у Янг є коди доступу.
I think he's insane. Oh my God!
Get out of the way!
Poor Dr. Young. Still, you know how Mr. J hates a squealer. Talking about squealers.
Я рицар.
Ця повимахувалась, залишивши Бетмена на своїх шнирів, і змахалась. Як і я залишу вас в очікуванні на наступну серію мого розважально-розвивального шоу про містера Бутса, де я закінчу історію кажанчика і розповім, як я зрозумів як Брюса Уейна, так і Бетмена. Скористаюсь нагодою і, по-перше, закликаю вас підтримувати ЗСУ. Для особливо лінивих в описі є посилання на найбільші фонди. По-друге, тим, хто підтримує мене, окрема подяка. Ви як ніхто мотивує працювати з тими ютубами далі, а ті, хто також хоче підтримати мене, відповідні посилання теж в описі. Всім іншим просто сердечне спасибі за перегляд. Ваші вподобання і коментарі гріють моє серце. Якщо ж когось виникло питання, а коли ж Геральт, то я хз. Можете засипати мене грошима, і, можливо, совість прогризе шлях мотивації, і я пройду Відьмака знову. Бо, мля, футажам пизда. До речі, було б ви в телезі, ви про це вже давно знали. А так, пісюн вам, а не інфа. Салюти.